Гортаю я чужі життя, чужі думки, чужі слова мені подовжують життя. Гортаю я чиїсь знання, чиїсь застиглі в часі такі близькі нам почуття. І ось на небесах сходить місяць та зоря. Це лунає у віршах, у книгах, де збережені слова у книзі перами, чорнилами. Вимальовує картини, хтось друкував це все попід бурями та зливами. І в часовому просторі збереглися навіки чиїсь думки, чиїсь слова, чиїсь до тебе то листи. Книга точка зору. В призмі це одна панель, та лиш коли багато складаєш призму ти ідей, більше точок зору, більше вірогідність призми, більше вірогідність призми творить нам знання. Тож не рушаю небуття, книга то знання, там описано твоє життя. Давай присядь, я розкладу все по полицях, є щастя навіть на далеких хуторах, десь у каплицях не складно і не важко зрадити усіх, складніше повернути віру зраджених отих. Нехай буває складно, нехай буває важко, ти поринь у мудрість навчання, твої думки — це рух до багатого життя, та забудь про тумани небуття, книга то знання.